Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас з новим днем. Жив собі в лісі листочок. У нього було багато братів листків, які росли на деревах. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінкий дзюркот водички, розмовляли з листками на інших деревах, що росли в лісі. Одного разу листочок подивився навкруги і побачив, що все навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, падали на землю. А чому це так буває восени? Дерева восени змінюють своє вбрання із зеленого на жовте, червоне, умиваються осіннім дощем. Улітку листки ловили для дерева сонячне проміння, а зараз сонечко стало гріти менше, і дерева збираються спати. Ось вони і відпускають усі свої листки. А чи схожі дерева на нас? Руки схожі на гілочки, тулуб на стовбур, ноги на коріння. Великі дерева схожі на великих людей, а маленькі на маленьких. Дерева і кущі товаришують, оберігають і допомагають одне одному. До нових зустрічей!